Взагалі в цій роботі саме тяжче, то коли ти привозиш додому і передати рідним, дружині, батькам. Багато вже і знайомих вивіз, яких я знав ще з 14-го року. Я знав хлопців, я до них приїжджав ще як волонтер, а тут випало так, що мені довелося їх вести, вивозити з зони бойових дій, але вже в пакетах. Ну, але нічого. Я думаю, що ми вистоїмо і обов'язково переможемо. Бо інакше бути не може. Надто багато хлопців тут загинуло, щоб зараз йти на якісь перемовини і домовлятись про якісь, здавати якісь території. Якщо навіть війна закінчиться завтра, дав би Бог, щоб так і було, то у нас ще роботи буде більше як на років 5, щоб вернути всіх хлопців додому. Ті, які ще лежать в полях.